Авраам настільки був послушний Богу і настільки довіряв себе Богу, що коли Господь, іспитує його, сказав: «Принеси в жертву сина свого Ісаака», Авраам не засумнівався. Він не знав, як ото буде, яким путем Господь восстановить життя його синові. Но він настільки був довірений Господу, що зобрався раз, узяв свого сина у землю Морія і там осідлав коня, ослика тогда, і узяв із собою двох отроків своїх і Ісака, сина свого, наколов дров для всесожження. Ну, а синочок звідав його: «Отче, а де агнець, де ягнятко?» Авраам сказав: «Сам собі Бог усмотрить жертву». І вже Авраам пов'язав свого сина, тільки підняв нож для заколення, і тоді вчув голос небес: «Аврааме, Аврааме!» Ангел сказав: «Не поднимай руки твої на отрока і не роби йому нич, бо я тепер знаю, що ти істинно боїшся Бога і не пожалів сина свого, єдинственного, єдинородного твого для мене». І подивився Авраам, увидів, зад нього запутався овен, ягнятко. І ягнятко принесли в жертву. Сьогодні Василій Анкірський, пресвітер, священник, во время аріанської єресі проповідував, щоб люди не слухали сектантів, а сектантство все було агресивне і дуже активне, як і в наші дні, пам'ятаєте, розпався Совєтський Союз, і як ся ринули із Європи, з Америки сектанти, ходили в кожний дом, требували зняти ікони. Старанний був. Ну от його лишили священства Аріанським собором, но потім його пізніше восстановили. Но коли туди прибув імператор Юліан Отступник, то його теж хотіли заставити відказатися від Христа. Но Василій був твердий і приказав Юліан з його спини вирізати ремні з живого.
Як, коли сталися того палити, колоти, бити прутями, а в нього була одна чудесна молитва. Оту молитву можемо й нині у часи гонення на церкву канонічну молитися. Світе мой Христе, надеждо моя Ісусе, Ти пристань тиха для гонимих волнами. Благодарю Тебе, Господи Боже отців моїх, за те, що Ти вирвав душу мою із пекла, з преісподньої, і дав мені силу, сохранив у мені ім'я своє. П'ятнашко не лишилося, мене мучили, а я остався. Пусть победителем я кончу своє життя і унаслідую вічний покой по обіщанню, даному отцам моїм от Тебе, архієрея великого Ісуса Господа Христа нашого. Коли чоловік терпить гоніння, то ця молитва показує, що і ми сьогодні не кажемо, що ми такі герої, не боїмося нікого. Ведь гонителі – це особо організовані злочинці, котрі і владу мають, і гроші, і средства інформації, і можуть маніпулювати людьми. То цей світ, в ньому ніч не зробиш. Но виявилося, сильні, мудрі люди оказалися вірні церкви. Ведь то ті самі безбожники, котрі діяли при Австро-Венгрії, при Чехах, при Совєтському Союзові, потім діють і нині. Вони просто міняють форму атеїзма, форму безбожія, но результат у них один – отбити людей від церкви. Вот почему так нам важно пам'ятати свою історію, прислухатися до Божих батьків наших, узнати, як жили наші предки. А потому, в случае, якщо нині от тебе требують отказатися від Христа, тогда ти мусиш пам'ятати. На поміч призови: Господи, поможи мені, щоб я случайно не проявив слабость, як оті маса людей, коли 99% журналістів вообще упали в болото, і в тому болоті пишуть то, що їм кажуть. І в результаті цей світ такий пустий, коли в ньому не є, цей світ не спішить на захист, но є в нас один, хто захищає нас, наш Господь. Господи Ісусе Христе, Боже наш, благослови нас такою молитвою, як молився священник Василій Анкірський. Поможи нам, щоб ми помнили, як Господь показав, що Авраам власного сина був готовий принести в жертву, такою любов'ю обладав. Господь не требує від нас великих жертв або жертв, котрі ми не можемо нести. Все в рамках можливостей наших. І крест несеме не самий тяжкий, а самий легший. Обладає таким знанням, з любов'ю, часто будучи на сповіді і на причастю, Бог буде розум наш берегти чистим, незапам'ятним. А маніпуляція всесвітніми пропагандами нас не буде брати. Лиш так поступає свою молитвою, Бог по вірі жони спасає невіруючого мужа. А якщо так, не лінуймося і тут дітьми Божої бути, а в вічності і наслідниками по милості Божої Царства Божого. Амінь.